Ольга Кузьменко, мені 33 роки. Я з маленького мальовничого міста Ніжин. Мій вищестоящий керівник – це Олена Пінтер. Маю дуже гарні результати по Активайзу. Взагалі я менше місяця в компанії, але вже маю свої досить багато результатів. Вживаю базовий набір, і це покращення настрою, це гарний сон. Я не прокидаюся, вже забула, що таке прокидатися вночі, хоча раніше це було доволі часто. Для дівчаток дуже гарний такий відгук – це те, що набагато стає якіснішою шкіра, бедра, стегна, целюліт всім відомий, да? Дівчата багато хто від цього страждає, комплексує, то Activize нам в цьому допомагає. Також я ось не так давно підключила б'юті і масла. Дуже задоволена результатом по обличчю. Уже видно, що оці маленькі мімічні зморшки стають менш проявленими. Всім дякую, до речі, за минулі відгуки. Було дуже інформативно і цікаво слухати.